Синоптик спрогнозував зміну погоди в Україні. На що чекати? Погода почне змінюватися вже з вівторка, двадцять другого серпня. Найближчого тижня в Україні очікується тепла та подекуди спекотна погода. Опади найбільш ймовірні у другій половині тижня та на вихідних. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич, передає Метеопрог. За його даними, початок тижня ще буде спекотним. Проте, поступово починаючи із західних та північних областей, до нас почне надходити свіжа та прохолодна повітряна маса скандинавського походження. Тому з вівторка температурне тло в Україні почне поступово знижуватися і вже в другій половині тижня досягне середніх багаторічних значень, каже синоптик. За його даними, ближче до вихідних очікується зміна синоптичних умов. Виникнуть умови для випадання дощів за винятком східних та південних регіонів. Погода двадцять першого серпня. У понеділок, за прогнозом синоптика, невеликі короткочасні грозові дощі пройдуть у північних, східних областях, вдень також на Поліссі. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У південних та місцями центральних областях розігріє до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти восьми градусів. Погода двадцять другого серпня. У вівторок невеликі дощі, подекуди з грозами, очікується на півночі лівобережжя. Вітер буде північно-західний, сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні плюс шістнадцять, плюс двадцять один градус, а вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. У північній частині вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. На півдні збережеться спекотна погода з денними температурами плюс тридцять два, плюс тридцять сім градусів. Погода двадцять третього серпня. У середу, за даними Ігоря Кібальчича, на території більшості областей очікується сонячна та суха погода. Короткочасні грозові дощі пройдуть лише вдень у Карпатах та на Прикарпатті. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. У південній половині вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири. Коли спека покине Україну? Прогноз синоптика. Про зміну погоди на поточному тижні каже й синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. За її даними, вже після Дня Незалежності в Україні стане більше опадів та можливе проходження окремих атмосферних фронтів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!